Вінки з котячої м'яти. Алхімік Арнель сидів, згорбившись на великому камені на узбіччі лісової дороги, і нервово жував губами травинку. "Ти мені набрид, старий", – сказав він. Слова призначалися друїду Гомніус, що сидів поруч із зв'язаними руками і низько опущеною головою. Щоб друїд не втік, мотузка, яка стягувала його руки, була надійно прикреплена до найближчого дерева. Почувши голос Арнеля, Гомніус підвів голову і довго дивився на алхіміка сірими очима гірського вовка, так, ніби хотів його спопелити. "Я не розумію, про що ти, Арнель", – сказав нарешті друїд глибоким, трохи хриплуватим голосом. "Думаєш, я нічого не розумію, так?" – вибухнув алхімік, схопившись на ноги. "Думаєш, я не помітив, що ти просто тягнеш час? Ми годинами кружляємо по тому самому місцю. Я старий, і голова в мене вже не так ясно розуміє, – відповів друїд, заплющуючи очі. "Брешеш, – обірвав його Арнель. "Ти не хочеш, щоб я знайшов місячні квіти, і сподіваєшся перешкодити мені цими дешевими трюками. Ти, мабуть, не розумів, з ким маєш справу". "Ось тут ти маєш рацію, – погодився нерухомий, як статуя Гомніус. "Я і справді тебе не знаю. Я пам'ятаю юного Арнеля, учня старого друїда, який хотів знати все про звірів та рослин, але не для того, щоб знищувати їх. Прекрасно. Голова в тебе вже не та, але ти чудово пам'ятаєш старі часи, а, друїде? Так от знай, ті дні давно минули. Я тепер не той дурень, що розмовляв з метеликами та лікував поранених солов'їв. І хто ж ти тепер? Спитав Гомніус різким голосом. Я великий алхімік Арнель. І незабаром про мене говоритиме весь Умград після свята на честь дня народження герцогині. Я прославлюсь на все місто. І заради цього ти хочеш знищити безцінні квіти, глухо промовив друїд. Ну досить. Мене не цікавлять <clears throat> думки старого, що вижив з розуму. Мені потрібні місячні квіти. Я приготую з них чудові духи і на гроші, які отримую нагороду від герцога, куплю цілий палац у самому центрі міста. Гомніус мовчав, ледь хитаючи головою. Мені шкода, що я не можу тобі допомогти, нарешті сказав він. Але я, на жаль, не пам'ятаю місця, де ростуть місячні квіти. Арнель вибухнув злим, зневажливим сміхом. Бідолашний, затягнув він глузливо. А коли я був юним учнем друїда, ти обіцяв, що одного разу покажеш мені це місце. Настав час прогулятися до нього, старий. Пройшло багато часу, і ми дуже змінилися, тихо сказав Гомніус. Згоден, зашипів Арнель. Здавалося, він заспокоївся, але на його обличчі грала погана посмішка. Готовий посперечатися, що я знаю, як підлікувати твою пам'ять, друїд. З цими словами алхімік повернувся до свого помічника Джибаса і трьох солдатів, яких угмрадський герцог виділив йому для проведення операції. Що там у нас із смолоскипами? Уточнив він. Гомніус різко підняв голову і насторожився. Що він Ледь чутно прошепотів друїд. Смолоскипи готові, шеф, відповів Арнелю Джибас. Ви впевнені, що хочете підпалити дерева? Невпевнено запитав один із солдатів. Вітерець подуває з півночі, від нього полум'я розгориться в одну мить. Так, і пів лісу може згоріти. Все з тією ж злою усмішкою Арнель заглянув друїдові в очі. Ми можемо й захотіти, адже все залежить від нашого друга друїда. Якщо до нього повернеться пам'ять, і він скаже нам, де знайти місячні квіти, хто знає, може, я передумаю спалювати ліс. Ти не міг так змінитись, сказав Гомніус, вставши на ноги і блискаючи палаючими очима в бік Арнеля. Ти не посмієш підпалити ліс. Давай посперечаємось, друїде. Різко перебив його алхімік і, вирвавши смолоскип з Джибасових рук, підніс його до гілки старого дуба. Стій! Закричав Гомніус. Поклади смолоскип, я скажу тобі те, що ти хочеш знати. Арнель посміхнувся. Бачили, який я умілець, голосно сказав він, звертаючись до солдатів. Я і пам'ять можу повернути старим, що впали в дитинство. Солдати відповіли на жарт дружним сміхом. Ну що, любий? Продовжив алхімік, знову сівши на камінь біля дороги. Слухаю тебе уважно. Тільки пам'ятай, спробуєш знову морочити мені голову, я церемонитися не стану. І твій улюблений ліс перетвориться на попіл. Друїд зітхнув, сповільнився ще якийсь мить і нарешті сказав голосом, що впав.
Місячні квіти ростуть тільки в одному місці поряд з Балурськими руїнами, у самому центрі таємної улоговини. Таємною улоговиною називалася простора долина, з усіх боків оточена горами, яка знаходилася всього за кілька миль від великого лісу. Бачиш, як усе просто, реготів Арнель, чухаючи рідку борідку. Дорога, що веде до таємної улоговини, зовсім недалеко звідси. Бадьорим кроком ми дістанемося туди ще засвітло. Може, поїмо чого? Запропонував він іншим. Так, так, так. Наперебій закричав Джибас і солдати, які ніколи не відмовлялися, коли йшлося про їжу. Хочеш хліба, старий? Різко запитав один із солдатів, повернувшись до Гомніуса. Але друїд був такий пригнічений, що навіть не чув його. Він все думав про місячні квіти. У рік їх з'являлося не більше п'яти, цвіли вони зовсім недовго, і лише на крихітній ділянці землі поряд із руїнами старої фортеці Балур. Це були не просто дуже рідкісні квіти із дивовижним ароматом. Одного насіння місячної квітки вистачало, щоб приготувати ціле барило відвару семи життів, чудового зілля, яким друїди лікували тяжко хворі або вражені блискавкою дерева. Сам Гомніус щороку відвідував балурські руїни, щоб помилуватися білосніжними пелюстками квітів, що ледь розпустилися, і обережно зняти 2-3 насіння, здатних врятувати життя багатьом хворим рослинам. На думку про те, що Арнель збирається знищити місячні квіти, у нього перехоплювало подих, але він не міг допустити й того, щоб алхімік влаштував у лісі пожежу. Поки квіти не опиняться в руках Арнеля, я маю надію, пошепотів друїд, намагаючись підбадьорити себе. Тут він помітив, що зовсім Поруч ріс густий кущ котячої м'яти, пишний і на рідкість зелений, і в його голові дозрів хитрий план. Скориставшись тим, що Арнель та його помічники були зайняті вечерею, Гомніус зірвав два стебла котячої м'яти і почав сплітати їх разом. Поклавши готовий вінок у кишеню своєї довгої туніки, друїд зірвав ще два стебла і сплів ще один вінок, а потім ще і ще і ще. До того часу, як Арнель, Джибас і солдати перестали їсти, Гомніус сплів більше 20 маленьких вінків, ховаючи їх один за одним у кишені. «Вперед, друїд!» – скомандував нарешті Арнель. Один із солдатів відв'язав Гомніуса від дерева і, тримаючи мотузку в руках, повів друїда за собою, як на повідку. Експедиція знову вирушила в дорогу, але цього разу в заданому напрямку. «Ти ж довідався в мене, що хотів, Арнель», – сказав твердим голосом друїд. «Відпусти мене». Алхімік недовірливо посміхнувся. «Ворушись», – буркнув він. «За кого ти мене маєш? Ти, звичайно, постарів, але ти все ще могутній друїд. Якщо я відпущу тебе, то ти влаштуєш мені якусь пастку, покликаєш на допомогу всіх своїх друзів, всяких лісових істот. Ні, Гомніусе, ти мені більше подобаєшся зі зв'язаними руками і з рушницею, приставленою до спини. Він став запеклим негідником, але голова у нього так само добре працює, подумав друїд. Коли загін ступив на широку кам'янисту стежку, що тяглася по околиці лісу, Гомніус почав поступово сповільнювати крок, поки не виявився останній у низці своїх конвоїрів. Ніхто не заперечував проти його маневру, оскільки він був Міцно прив'язаний мотузкою, яку тримав в руках один із солдатів. А друїд, переконавшись, що ніхто на нього не дивиться, почав викидати з кишені вінки, які він сплів із котячої м'яти, так, щоб їх добре було видно на дорозі.